Не відчуваєш своєї цінності в стосунках? Здається, що він тебе не любить. Інколи пролітають такі думки, правда ж? Кохання, шлюб, самооцінка і Бог. Як думаєш, чи пов'язані ці речі між собою? Ще й як, кажу тобі я. Чудово, коли твій чоловік постійно робить компліменти і хвалить за старання. І прекрасно, якщо сім'я прислухається до Бога і живе згідно його принципів. Але буває і так, що самооцінка дружини в сім'ї падає і стає дуже низькою. Чому так відбувається? Давай звернемось до найкращого посібника щасливого життя – до Біблії. Там є безліч текстів, які закладають здорову основу для подружніх стосунків. Ба більше, якщо подружжя об'єднане цією любов'ю і надихається цими порадами, то вони здатні протистояти різного роду нападкам. Адже такий союз нелегко розірвати. Я розумію, що часто складно вкорінювати ці принципи в життя через образи, через сварки та взагалі через кризи сімейного життя. Але повір, воно вартує того. Бо життя за порадами того, хто створив нас, чудове. Бог знає, як влаштована кожна людина. В Біблії ми читаємо такі слова. Так і чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Хто любить свою дружину, то і себе любить. Адже ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує і гріє його, як Христос церкву. Господь бажає хорошого ставлення у створеній сім'ї, щоб там не було місця приниженню. Обоє в шлюбі рівнозначно цінні для Бога. Але, на жаль, не всі подружні пари дотримуються цих Божих принципів. І у такому разі чоловік може ставитись до дружини неналежно. Наприклад, змушувати сумніватися у своїй цінності, або ж підривати впевненість у собі, чи навіть послаблювати її психологічно. Але так не має бути. Хіба з коханою людиною ти не маєш почувати себе комфортно? А самооцінка має бути хоча б стабільною. У тебе можуть виникати такі думки. Я не знаю, що мій чоловік побачив в мені. Мені здається, що проблема лише в мені. Це просто копання в собі, пошук своїх помилок і постійне звинувачення себе в усіх своїх проблемах. Скажу тобі, що це шлях в нікуди, адже ти просто перестаєш себе цінувати і згодом перестаєш любити. Знаєш, що Бог говорить про ставлення чоловіка до жінки? Так само чоловіки, живіть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись, немов з тендітною вазою, сповненою жіночності, виявляючи їм шану як співспадкоємцям благодаті життя, щоб не було перепон для ваших молитов.
Ти розумієш, ти наче тендітна ваза, як кришталь, який дуже легко розбити, особливо, якщо неналежно доглядати за ним. Господь бажає вашій сім'ї тільки найкращого і тому дає нам ці цінні поради. Тому просіть разом у нього порозуміння одне одного, і щоб він кожен день допомагав прийняти нам найкращі рішення. Просто спробуйте разом з чоловіком визначити модель стосунків у вашому шлюбі. Подумайте, чи відображають вони любов Бога до вас і чи відповідають біблійним принципам. Якщо ж ні, то спробуйте скласти план, як це можна виправити. А ще дуже важливо пам'ятати, що кохання і прийняття вашої половинки – це чудово. Але справжнє прийняття себе не залежить від схвалення інших. Ми не можемо завжди покладатися лише на те, що коханий допоможе нам почувати себе добре. Потрібно любити себе і приймати, адже за вас цього ніхто не зробить. Тому в мене є декілька порад для тебе, щоб підвищити вашу самооцінку. Раджу прислухатися і запам'ятати їх, і далі реалізовувати. Перше. Приймай своє тіло, а ще підбирай собі одяг так, щоб почуватись у ньому комфортно. Це особливо актуально після народження дитини. Повір, я знаю, я просто мама трьох. <laughs> Друге. Намагайся розвинути звичку цінувати свої гарні якості і не зосереджуватися на почутті провини. Ти не повинна у всьому і завжди себе гнітити. Перестань гризти і картати себе за помилки. Не зупиняйся у своїй самореалізації. Подумай, чим би ти хотіла займатися, і намагайся почати цей шлях. Не забувай ніколи про свій саморозвиток. Наступне. Маленькими кроками починаються великі зміни, які роблять тебе щасливою і наближають до життя мрії. А ще заохочуй себе займати більш наполегливу позицію в подружніх стосунках, підтверджуючи свою думку. Не соромся попросити допомоги, якщо не можеш впоратись сама з проблемами своєї самооцінки. А ще можна звернутися до пастора для консультації або можна прийти до психолога на сеанс психологічної підтримки. Знай, що піклування про себе – це нормально. Ми ж не роботи і тому маємо почуття і різні емоції, які нам часто дуже важко зрозуміти або контролювати. Завжди пам'ятай, що рани можуть гоїтись за належного догляду і уваги. Знаєш, що написала відома проповідниця Елен Вайт людині, яка втратила самоповагу? Ось ці слова. Ісус любить вас, і Він послав мені вістку для вас. Його великодушне серце з нескінченною ніжністю прагне до вас. Він посилає вам вістку, щоб ви могли врятуватися з пастки ворога. Ви можете повернути собі самоповагу. Ви можете перебувати там, де бажаєте, і не як невдаха, а як переможець, завдяки піднесеному впливу Божого Духа. Міцно тримайтеся за руку Христа і не відпускайте її. Це такі чудові слова. Я впевнена, що ти можеш вибудувати люблячі стосунки не лише з партнером і Богом, а й сама з собою.
Подивись на себе, як на люблячу, шанобливу і гідну доньку нашого Отця. І не забувай, що любов довго терпить, любов милосердна, вона не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого. Завжди пам'ятай ці слова. А тепер дозволь помолитися за тебе. Дорогий Небесний Отець, дозволь нам будувати з нашими чоловіками правильний шлюб, де основою його будеш ти. Дай сил приймати себе і любити, а не лише картати себе. Дякуємо за твою безмежну любов. Амінь.